Всім привіт! З вами Ден, і це у нас сорокова частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає нам систему спраги. Ось ми бачимо її шкалу над шкалою голода, і зараз будемо це тестувати. Наприклад, ви наберете води, там просто з річки, і ми отримаємо чотири пляшечки з водою. Які вони? Дивимось. Тут грязна вода. Тобто зараз додались чотири ступеня різної грязності води. Ось перший. Це дуже грязна, потім менш грязна. Це вже, ну, така нормальна і ще трішки краще в мене десь була, але я її в креативі загубив. Тепер ми беремо цю воду, ставимо сюди, на вогнище, і ждемо, поки він термічно обробиться. Це недовго, десь секунд десять. Адже якщо ми вип'ємо відразу, то на нас накладуться багато різних поганих ефектів. Так, чекаємо. Зараз, звичайно, я вип'ю, щоб це продемонструвати. Ось, у нас вода вже трішки очищена, але ще досі грязна. Ми її п'ємо. І поки що начебто нормально. Давайте вип'ємо ще раз. І ще. І ще. Тобто зараз взагалі нічого не накладається. Наберемо ще раз. Так, набрав. І п'ємо ось цю от воду. На нас відразу накладається нудота, отруєння і голод. З іншими різними якостями води це вже як пощастить. Звичайно, краще її ще раз запихнути. Зараз це в мене ще досі грязно, так? Так. Зараз вона обробиться до трішки грязної, і потім ми її ще раз можемо обробити. Ще навіть два рази. Ну, поки вона обробляється, то покажу дещо інше. Зараз закину назад. Ось, ставлю ще раз. Також цей мод додає ось таку от посуду. Це у нас з глини. Ну, крафт простий, миска з глини. Ну, а після цього ми можемо його переробити термічно або в пічці, або ось на цьому от вогнищі, і отримати ось таку от миску з глини вже. І також ми можемо в неї набрати, просто піти набрати води. Тобто з цим все нормально. Правда, коли я це вип'ю, то на мене знову накладається нудота, отруєння і голод. Тобто тут варто використовувати все-таки більш очищену воду. Ось зараз яка вона? Вона вже придатна для вживання, але я її ще раз оброблю. І ми отримаємо найкращу воду. Також ось різні чотири відра з різною водою. Ну, крім цього, вона така сама взагалі. Ось ми, наприклад, розливаємо, і вони ніяк взагалі між собою не відрізняються. Але коли ви розільєте ось таку от воду і спробуєте потім зібрати, де мої пляшечки? Ось, вони начебто різні були, але я ось збираю лише грязну. Тому що ми її розлили на землю, ну і вже все, вона непридатна для вживання. І ось, я отримав, нарешті я отримав нормальну воду.
Ось я п'ю, і все чудово. Тобто ніяких ефектів взагалі, нічого такого не накладеться ніколи, адже ця вода просто чудова для вживання. Також у мене залишається лише півтора сердечка. Але ось такий цікавий мод, він трішки, звичайно, погіршить ваше життя в Майнкрафті, але зробить його більш цікавішим. Посилання на мод ви можете знайти в описі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!